Комп'ютерні технології або інформаційні технології – це узагальнена назва технологій, що відповідають за зберігання, передачу, обробку, захист і відтворення інформації з використанням комп'ютерів. Неможливо уявити собі будь-яку сучасну галузь, де би їх сьогодні не застосовували. Що й казати про таку високотехнологічну, як авіаційна. ай ті-фахівці затребувані у цій сфері не менше, ніж інженери чи технологи. Тож підготовка за спеціальностями, пов'язаними з інформаційними технологіями, становить чималу частку в діяльності провідного авіаційного вузу країни. Так само, як і в наукових дослідженнях, які здійснюються в Національному авіаційному університеті.
Якщо говорити про інформаційні технології, то це поняття досить широке. Ну, можна виділити декілька із них, таких піднапрямів. Це захист інформації, наприклад, таке популярне, на, на, популярний напрям, який є. Крім того, це супутникові інформаційні технології, розвиток, аерокосмічні технології, аеронавігаційні системи.
У цій царині працює ціла низка кафедр та інститутів, створених при університеті. Наприклад, основним напрямом досліджень кафедри комп'ютерних інформаційних технологій при інституті з такою ж назвою є контроль польоту літака, який було взято як базовий із самого початку роботи кафедри. При цьому тут так само активно й успішно працюють і над іншими напрямами.
У нас еще есть направления, связанные с оценкой программного обеспечения, качества программного обеспечения, потом формирование и проблемы современных коммуникационных сетей. Как бы я бы разделил работу кафедры таких три научных направления, связанные вот с то, то, о чем я говорил, с, с разработкой программно-аппаратных комплексов обработки полетной информации, плюс э, оценка качества программного обеспечения и э, разработка методов управления, создания, конфигурации сетей компьютерных.
Усе перелічене є частинами того багатоманітного комплексу, яким є інформаційні комп'ютерні системи. Наприклад, серед дуже важливих компонентів комп'ютерних технологій – обчислювальні мережі. Це основа, на якій базується так звана глобалізація та ті можливості, завдяки яким прискорилися перетворення у сучасному світі.
Один из основателей компьютеров вообще говорил, сеть – это компьютер.
То есть, по существу, это набор компьютеров, которые между, между собой соединяются или по проводам, или по воздуху, по медным проводам, по оптическому кабелю, по стеклу, грубо говоря. И благодаря созданию таких сетей, э, ну, простейший пример — это интернет, удается значительно повысить производительность компьютеров. Э, пользователь компьютера по существу работает не на одном компьютере, а на десятке, на сотне для э, сетей мегаполиса, например, на тысячи компьютеров. А в интернете он работает вообще на миллионе компьютеров. И из каждого из этих компьютеров берет то, что ему нужно.
Розвиток таких мереж має відбуватися паралельно з розвитком програмного забезпечення та технічної складової комп'ютерних технологій, бо реалізація нових і нових завдань потребує більших ресурсів. Тому розробники намагаються шукати способи, завдяки яким мережеві обмеження не заважали би повноцінній роботі системи. Один із таких способів – так зване розпаралелювання операцій.
Одним из эффективных методов распараллеливания операций и является объединение компьютеров в сеть, э, которые, которые содержат там десятки, сотни и тысячи пользователей, объединенных между собой, но э, не просто объединенных, но и управляемых э, с некоторых точек управления, так называемых серверов. И э, благодаря этому удается пускать потоки информации, скажем, по самым незагруженным сетям, э, маршрутам, э, передавать потоки информации по скоростным маршрутам. По существу, вот обмен этой информацией – это тот же автомобильный трафик. Когда мы видим, где э, находятся пробки, и получаем рекомендацию, по каким дорогам их объехать, э, мы добираемся до э, места назначения быстрее. Точно так же пользователь соединяется со своим э, абонентом гораздо быстрее, если ему скажут, по каким маршрутам проходить э, вот эту компьютерную сеть.
Прямуючи в руслі загальних тенденцій, науковці кафедри водночас спрямовують свої розробки на реалізацію завдань, які необхідно вирішувати у сфері систем управління повітряним рухом.
Мы обеспечиваем высокую скорость обработки полетных данных. Вот любой э, диспетчер может по своим физическим данным, любой, как любой человек, одновременно обрабатывать координаты, э, вообще обрабатывать информацию от двух-четырех самолетов. А вот на самых загруженных трассах от Лондона э, на север в Норвегию иногда бывает сразу до сорока самолетов. Диспетчер вынужден обрабатывать сразу до сорока бортов.
А тут уже ни о какой оптимальности э, речь не идет. И о безопасности можно говорить с большой натяжкой. Единственный выход из этого – это автоматизация и компьютеризация. И э, мы не только автоматизируем процессы управления полетом, управления воздушным движением, но и компьютеризуем его. Потому что если в реальном полете, в штатном режиме, надо решать, допустим, десяток уравнений, чтобы вычислить и спрогнозировать положение самолета, то в случае нештатной ситуации, например, недопустимое сближение двух воздушных судов, порядок уравнений этих возрастает, извините за тавтологию, на порядок, то есть в десять раз, а иногда и в сто раз, то есть на два порядка. И если один компьютер не справляется, то к нему немедленно подключаются компьютеры других аэроузлов, компьютеры других э, районов и э, развязывают эту экстремальную ситуацию, что, естественно, повышает безопасность полета.
Комп'ютерні технології міцно увійшли у побут та практично в усі сфери діяльності. Нині є можливість розробити досить швидко програмне забезпечення будь-якої складності, та при цьому кількість не завжди супроводжується якістю. Водночас таке глибоке проникнення інформаційних продуктів у наше життя ставить перед ними досить високі вимоги. За даними досліджень, у США приблизно сорок два відсотки виконаних програмних проєктів відхиляються замовниками через їхню низьку якість. Що вже й казати про Україну.
Є два шляхи розв'язання цієї проблеми. Це забезпечення якості в процесі розробки, тобто удосконалення самої технології розробки програмного забезпечення. А це можна зробити, використовуючи математичні методи формалізації цих процесів, використовуючи методи оптимізації та теорії прийняття рішень. І ці роботи зараз досить інтенсивно почали розвиватися. А також другий напрямок – це, значить, забезп... контроль якості готового програмного забезпечення для сертифікації його.
Слід зауважити, що в Україні, на жаль, відмінили обов'язкову сертифікацію програмного забезпечення, що призвело до різкого зниження його якості. Хоча в усьому світі на цьому ринку виграє той розробник, який пропонує покупцеві продукт разом із сертифікатом, що підтверджує його відповідність заявленим характеристикам.
Зараз ми займаємось інтенсивно в іншим, другим напрямком, це напрямок вдосконалення технологій проєктування програмного забезпечення на стадіях життєвого циклу. Тобто, починаючи з формулювання вимог, Значить, розробки архітектури і проєктування компонентів, а також верифікації і атестації цього програмного забезпечення.
Ринок сам усе розставить по місцях. І, найімовірніше, незабаром нові методи контролю якості стануть таким самим повноправним продуктом, який користуватиметься попитом у споживачів програмного забезпечення, що дбають про убезпечення себе від несподіваних збоїв і, відповідно, про успішність своєї діяльності.
Результатом наших досліджень є, ну, будемо говорити так, компоненти технології. Це методи, методи, наприклад, математичні методи оптимізації. Там, коли, от, наприклад, задача вибору оптимальної архітектури. Це вибір із багатьох найкращого, причому оптимізація ведеться по, багать... по декільком рівням, тобто, тобто багатокритеріальна ієрархічна оптимізація. Це метод сам, потім він е, перетворюється в алгоритми, і потім він реалізується в е, вигляді програмного комплексу, який е, вже потім ми е, пропонуємо розробникам програмного забезпечення як от такий інструмент або інструментальний засіб, або система підтримки прийняття рішень, як це зараз ну, модно. От. І вони використовують в своїй роботі. У нас зараз розроблено два таких інструментальних засобів. Це засіб для розробки вимог якості до програмного забезпечення, а також засіб для проєктування оптимальної архітектури, які ми от вони впроваджені зараз в декількох фірмах українських і зараз за кордоном. От ведемо такі перемовини про впровадження в закордонних фірмах.
Наука і навчальний процес в Національному авіаційному університеті йдуть пліч-опліч. І згаданий Інститут комп'ютерних інформаційних технологій може слугувати яскравим прикладом цьому.
Направление компьютерных информационных технологий достаточно популярно сейчас не только в стране, но и в мире. И наш институт является самым большим институтом в Национальном авиационном университете, потому что объединил на своей базе информационные технологии и безопасность информационных технологий. Институт занимается подготовкой бакалавров, специалистов, магистров по направлениям компьютерной инженерии, компьютерное программирование, компьютерные системы и сети, а также огромное направление, которое достаточно популярно сейчас и в мировом обществе, это безопасность информационных технологий и Отрасли знаний и информационной безопасности. Школа достаточно большая наша по этому направлению, она выходит за рамки нашего института. У нас защищаются наши коллеги и выполняем совместные работы с Львивской политехникой, Киевским политехническим институтом, Державной службой специального зв'язку, институтом Державной, Державной службы специального зв'язку при Киевском политехническом институте. Поэтому мы не зацикливаемся только на своей собственной школе. Уровень нашего совета и наша работа наших советов выходит, я уже сказал, за рамки и является достаточно серьезной базой на территории Украины для специальности ай ти-технологий и ай ти-безопасности. Мы хотим выйти еще больше на, как говорят, мировой уровень науки и знаний подготовки специалистов.
Проблема безпеки інформаційних технологій в авіації сьогодні особливо актуальна. Кіберзагрози, тобто можливість стороннього втручання в роботу комп'ютерної системи, можуть спричинити чимало проблем, передусім у безпечності польотів. Ризик такого втручання наявний у всіх складових функціонування авіаційного комплексу, навіть ділянці продажу авіаквитків.
Наприклад, зараз існує там система паспортів ікаовська, от, там є відповідна ідентифікація. От, зрозуміло, що терорист може і скористатися там і підробним паспортом, наприклад. От, основна його задача – це щоб його не виявили, тобто замаскуватися під когось. От. Далі він може впливати на систему продажі квитків, на системи перевірки паспортів. От. Крім того, може бути дистанційний вплив. Тобто на сьогоднішній день можна зробити терористичний акт і не використовуючи навіть своє, свою присутність там на борту повітряного судна чи там в аеропорту, все можна робити дистанційно. Тобто на сьогоднішній день можна і втрутитися в втручання в переговори між пілотом і службою повітряного руху. От, можна включитися паралельно і в роботу системи управління повітряним судном. Ну, на сьогоднішній день спутникові системи дають можливість керувати польотом і координати, наприклад, змінити координати спутника, наприклад, так, і таким чином достатньо легко вивести повітряне судно за межі контролю, наприклад. І може так трапитися, що може не хватити там пального, і воно може впасти.
Досить серйозні завдання з безпеки інформаційних технологій стоять перед новою сучасною галуззю – безпілотною авіацією. Через свою специфіку літальний апарат з дистанційним управлінням є порівняно легкою мішенню для перехоплення управління ним.
В Ірані, знаєте, був перехоплений американський дрон.
От, і, ну, <clears throat> один із варіантів те, що, е, ну, як кажуть, що в Ірані там рівень технологій не такий, що вони можуть перехопити, але вони е, змусили зробити так, що він втратив керування і впав фактично. От. Ну, але є варіанти, е, що можна дійсно перехопити управління, от, і е, далі керувати, змінити програму там безпілотного літального апарату і запустити його по своїй програмі. Ну, відповідно, зараз проводяться в нас розробки, яким чином можна забезпечити безпеку тих же безпілотних літательних апаратів з точки зору унеможливити перехоплення, управління. От також будь-який безпілотний літальний апарат, він повинен виконувати ще якусь задачу. Наприклад, він робить зйомку, йому необхідно передавати якусь інформацію. Ця інформація теж може бути носити там е, обмежений доступ, там, конфіденційна, навіть вона може бути і секретна. Тому як закрити канал не тільки управління, а канал передачі даних. Це теж один із розробок, що у нас ми займаємося у нас на кафедрі.
Наукова проблематика, над якою працюють науковці та студенти кафедри безпеки інформаційних технологій, охоплює цілу низку напрямів. Серед них експертиза у галузі інформаційної безпеки, методи та моделі систем виявлення кібератак, системи захищеного електронного документообігу, новітні технології криптографічного захисту інформації та інші. Успішність результатів їхньої роботи зумовлена передусім чималим досвідом та високою кваліфікацією співробітників, більшість із яких є визнаними на світовому рівні експертами у цій сфері. Зокрема, вони брали участь у розробці базових міжнародних документів у галузі захисту від кіберзагроз у цивільній авіації.
Для того, щоб реалізувати базові положення, треба, відповідно, спочатку кожна держава повинна <clears throat> визначити основні позиції щодо захисту цивільної авіації. Ну, і один із таких етапів є це формування спочатку перелік критичних авіаційних систем. Далі треба визначити, яка із цих критичних авіаційних систем є <clears throat> найбільш уразливою порівняно з іншими, які загрози її цим системам треба необхідно дослідити. Далі і далі, які атаки на ці системи, що необхідно зробити для того, щоб забезпечити цивільну авіацію від е, е, cyber threats, ну це загрози, кіберзагрози.
Загалом розробка систем захисту – справа серйозна. Надійність та ефективність таких систем можуть бути підтверджені лише на державному рівні.
Любу систему перед тим, як вона отримає визнання в держави, треба спочатку розробити систему безпеки, а потім запропонувати експертизу державну. От. Після того, як проходить державна експертиза, можна сказати, і буде виданий сертифікат, можна сказати, що ця система захисту надійна. От. А для того, щоб побудувати систему захисту, необхідно користуватись Тим обладнанням, яке в країні сертифіковане і можна його використовувати для захисту інформації. Ну, як кажуть, є такий ядерний клуб, от. І в ньому не кожній державі знаходяться. Є, наприклад, криптографічний клуб. Теж не кожна держава має такі технології. Так от Україна якраз має технології, які дозволяють <clears throat> забезпечити конфіденційність інформації, ну, включаючи там <clears throat> від передачі, це дуже важливий момент, коли може здійснюватись перехоплення даних. Якщо вони відкриті, то там без проблем їх <clears throat> прочитати. Якщо вони використовуються криптографією, то вже є спеціальні методи, які там можна зламати. Але чим складніші криптографічні системи, тим їх важче зламати. І на сьогоднішній день в Україні є розробки, які стосуються побудови різних криптографічних алгоритмів.
Є чимало способів як зашифровування інформації, так і розшифровування криптографічних алгоритмів. Стійкість системи визначається тим, скільки часових, людських та матеріальних ресурсів треба витратити для її зламування.
Є там, наприклад, тотальний перебір там ключів. Ну, чим більше є таке там, китайської лотереї, чим більше людей візьме, перебере там десятків ключів, а потім скаже, який підійшов. От, ну, для цього треба багато ресурсів, наприклад. Ну, а є інші підходи, які е, <clears throat> вважають, що е, задачі можна вирішувати по-іншому. Ну, наприклад, там, задача комівояжера, да, наприклад, знайти найкоротший шлях, от, як провести товар. От. Ну, <clears throat> є, якщо багато точок, звичайна машина, вона перебирає інформацію і шукає, на який самий коротший. От. Ну, можна по-іншому вирішити, взяти N точок, зв'язати їх е, ниточками, от, а потім взяти е, <clears throat> між двома е, точками, е, натягнути і подивитись, яка ниточка натягнута, е, той шлях є коротший. От так, таким чином можна вирішувати і задачі е, <clears throat> обрахування, я скажу, ну, зламування криптографічних алгоритмів.
Новітні технології, які сьогодні з'являються дедалі частіше, ставлять нові вимоги перед розробниками систем захисту. Одні науковці розробляють новаційний продукт, а їхні колеги завдяки цьому знаходять для себе нове поле діяльності, отримують нові зацікавлення. Так сталося зі створеним американськими вченими квантовим комп'ютером. Окрім іншого, з його допомогою можна зламувати різноманітні криптографічні алгоритми. Отже, тепер постає завдання, як захиститися від такого суперника.
Америка зробила цей квантовий комп'ютер, він вже був, був проданий, ну, це мільйон доларів. От, є на сьогоднішній день навіть покупець. Які задачі вирішує, невідомо, ніхто не об'явив. От. Для того, щоб забезпечити безпеку, ну, оскільки ми займаємося безпекою, то одна з основних задач – це е, забезпечити захист даних. Так от, е, е, одним із е, сучасних і перспективних систем, які дозволять е, боротися з квантовим комп'ютером, це п- з- використовувати квантову криптографію або квантовий безпечний зв'язок. Це зовсім інший принцип захисту інформації, <clears throat> який дозволяє е, е, забезпечити е, конфіденційність даних при їх передачі там лініями зв'язку.
Нерідко розробки, над якими працюють науковці та студенти, знаходять застосування безпосередньо на теренах самого вузу для поліпшення організації навчального процесу. Скажімо, система перевірки студентських робіт на наявність плагіату. Основне її завдання – виявити збіги у поданих курсових чи дипломних роботах та тих, що вже наявні в архівах університету. Якщо система їх віднайде, вона може визначити відсоток тексту, який повністю збігається з роботами інших авторів. Для її створення колектив розробників скористався результатами власних досліджень.
Каждое предложение разбивается на слова, фразы и подфразы. Они получают свой личный код, и на название кода проверяет совпадение с элементами в базе. Благодаря этому мы можем отслеживать синонимы, также переводы с других языков. То есть если это мы ставим в виде опции. Скажем, в России уже давно эта система такого типа работает, но она в основном настроена на русскоязычные работы. Для украиноязычных работ это первая система, и такой аналогов пока еще нет.
Система впроваджена уже протягом двох років, і жодна робота не пройшла повз неї. І, як констатують викладачі, якість виконання курсових та дипломних значно підвищилася, а отже поліпшився і рівень знань майбутніх фахівців.
Этот продукт развивается постоянно. Одним из моментов последних для развития это было предложение внести в анализ не только текст, но еще формулы и рисунки. Это очень ключевой момент, потому что мы технические работы, когда проверяются, проверяем только саму текстовку. Часто бывает в формулах заложено больше смысла, чем во всем тексте вокруг работы. И бывает именно формулы являются тоже предметом с, как, плагиата, если так говорить.
Зі зростанням ринкового попиту на певних фахівців зростає й популярність відповідних спеціальностей серед молоді. Водночас зростають і вимоги самих абітурієнтів до вибору навчального закладу, адже тут закладаються основи їхнього майбутнього, самореалізації в сучасних умовах. Конкуренція поміж вузами змушує їх дбати про рівень своєї престижності та додаткові можливості для студентів. Для Національного авіаційного університету таких прикладів можна назвати чимало. Скажімо, на кафедрі комп'ютеризованих систем захисту інформації, що є складовою Інституту комп'ютерних інформаційних технологій, відкрито Міжнародну академію ЦИСКО.
Cisco — это ведущая всемирная, я бы сказал, Корпорация, которая занимается выпуском телекоммуникационного и сетевого оборудования, и в том числе в области защиты информации. Ну, считается, что вот если взять интернет, то через оборудование этой корпорации проходят до восьмидесяти объемов трафика. Вот представьте себе, какой масштаб. Соответственно, наша кафедра сотрудничает с этой корпорацией.
Для проведення занять кафедра має відповідне обладнання і сертифікованих фахівців та консультантів.
По договоренности с Cisco нам разрешено читать основной курс в этой области, который сокращенно называется си си эн эй, расшифровать можно как Cisco Certified Network Associated. Этот курс состоит из четырех частей. Иногда мы их называем семестрами. Первый семестр — основы сетей, где изучаются, ну, судя по названию, вернее, исходя из названия, общие принципы построения сетей, их протоколы, модели и тому подобное. Вторая часть курса или второй семестр связан с маршрутизаторами и маршрутизацией, где уже более конкретно и достаточно глубоко изучается соответствующее оборудование. Третий семестр или третий, третья часть этого курса посвящена аппаратуре сетевой коммутации, а четвертая часть – доступу к глобальным сетям. <clears throat> Значит, по окончанию каждой из частей этого курса корпорация Cisco присылает студентам, успешно окончившим соответствующий курс, сертификаты установленного образца. Ну и при устройстве на работу такие сертификаты зачастую ценятся выше, чем диплом об окончании вуза.